Дорогі чернігівці, вболівальники Десни, вітаю вас з 65-річчям нашого рідного клубу. Десна – це більше, ніж футбол. Це історія, пам'ять, гордість кожного з нас. Так, нині команда призупинила виступи на професійному рівні. Але ми віримо, прийде день, і з перемогою України повернеться і Десна. Відроджена, сильна. Підтримую мету благодійного матчу, адже разом ми можемо творити добро. Прошу і вас долучитися до допомоги онкохворим дітям разом з благодійним фондом «EVUM». Разом можливо майже все. Слава Україні!
Вітаю футбольний клуб "Десна" з днем народження. 65 років – це не просто цифра, це історія, написана потом, емоціями та перемогами. Дякую всім, хто був причетним до цього шляху: гравців, тренерів, вболівальників і кожного з вас, хто вірив у команду. Сьогодні хлопці грають не заради перемоги. Сьогодні вони грають заради онкохворих дітей. Разом ми можемо більше.
Дорогі чернігівці, футбольному клубу "Десна" 65 років. Це велика дата для нашого міста, для кожного, хто жив футболом і підтримав команду на трибунах. Так, сьогодні Десна не грає, але вона живе в серцях. І обов'язково повернеться разом із нашою перемогою. Сьогодні ж ми маємо змогу допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Онкохворі діти – це наш спільний біль і наша спільна відповідальність. Долучайтеся, разом можливо все.
Дорогі вболівальники, 65 років ми писали цю історію разом з вами. Десна – це частина нашого серця. 65 років боротьби, радості й єдності. Зараз у Десни тяжкі часи, але ми сподіваємося і віримо, вона повернеться.
Цей матч не просто про футбол, це про допомогу, про дітей, які щодня борються за життя. Ми підтримуємо цю ініціативу і закликаємо вас приєднуватися.
Приєднуйтесь!
Дорогі чернігівці, дорогі вболівальники, 65 років Десні – це історія міста, яка лунає в серцях кожного. Сьогодні ми не тільки згадуємо перемоги, а й творимо добро. І цей матч – це шанс згуртуватися ще раз. Не тільки заради футболу, а й заради дітей, яким потрібна підтримка. Особисто я підтримую цю ініціативу і закликаю кожного – приєднуйтесь.
Дорогі вболівальники, щиро вітаю вас з 65-річчям футбольного клубу "Десна". Це символ нашого міста та його спортивної слави. Попри всі труднощі, віримо в відродження команди і віримо в перемогу України. Закликаю вас підтримати добру справу. Цей благодійний матч присвячений дітям. Кожна гривня – це шанс на життя.
Добрий день, шановні вболівальники рідного клубу "Десна". Вітаю вас з 65-річчям рідного клубу. Хочу побажати вам всього найкращого. Сьогодні ми не просто відбувається свято рідного клубу, а ми сьогодні тут зібралися заради життя. Давайте підтримаємо разом онкохворих дітей, бо разом ми сила.